Ви знали, що можна заробляти більше грошей під час сну, ніж працюючи весь день?
And uh, this stuff here is
Знаю, це звучить як магія. Але це не так. Це тонка, але потужна зміна у тому, як ви використовуєте свій розум. Більшість людей вважає, що гроші приходять лише через зусилля.
sensitive. Now, it's just I think it's plastic.
Але що, якщо я скажу вам, що занадто багато зусиль може бути тим, що віддаляє вас від грошей? Ви справді вважаєте, що гроші приходять лише через зусилля?
Fan.
Що для того, щоб заробити більше, потрібно працювати більше годин, більше жертвувати і жити втомленим?
This is it's a circulating you
Я так думав багато років і можу запевнити вас, цей спосіб мислення тримав мене бідним протягом тривалого часу.
got to keep it circulating. Now, we tell a story in here.
Справжня зміна почалася, коли я дізнався одну просту, але потужну річ: все змінюється, коли ви змінюєте спосіб, яким дивитеся на те, що перед вами.
Here on page six, it says
Це ваше сприйняття визначає ваші результати, а не ваші зусилля.
money is a servant. It's a servant. That's not true at all.
Зрозумійте це, дві людини можуть жити в одних і тих самих фінансових умовах, але одна з них бачить лише борги, дефіцит і нестачу, а інша бачить можливості, ідеї та потенціал.
That's the concept
Яка з цих двох, на вашу думку, приваблює більше грошей? В якийсь період мого життя я був у боргах, не знаючи, як вибратися з цього глибокого ями.
a lot of people operate with, okay?
І одного дня, від повної розчарованості, я написав свої найбільші проблеми на аркуші паперу.
Now, if you move over onto page seven, we're talking about
Я поклав цей аркуш на стіл, відійшов і запитав себе, ця проблема в мені чи на папері? Здається, це нісенітниця, правда. Але в той момент я зміг відокремити себе від проблеми. Я зміг побачити її чітко, з емоційною дистанцією. І вперше в житті я зміг думати вільно про рішення.
money's got to circulate.
Ви колись намагалися зробити це?
You got to keep it moving. I have some money here
Ви коли-небудь зупинялися і дивилися на свої проблеми зовні, як ніби це не ваші проблеми, як ніби ви радник, а не той, хто страждає від цього? Ця проста вправа повернула мені контроль. І ось де починається магія: коли ви контролюєте своє сприйняття, ви змінюєте поле своїх можливостей. Ви виходите з ролі жертви і входите в роль творця. Я пам'ятаю розмову з моєю подругою Пеггі Маколел.
in a little envelope about um, uh, Mister Chapman.
Вона сказала, що знайшла чудовий будинок, але він коштував на мільйон більше, ніж вона хотіла заплатити.
Mister Chapman
І я відповів без роздумів: зроби цей мільйон малим. Вона засміялася. Але вона сприйняла це серйозно. Через кілька днів вона надіслала мені електронний лист із ідеєю створити книгу і семінар з таким заголовком. І знаєте, що сталося?
was an interesting guy.
Ми зробили саме це.
He lived on the street that I lived on when he was a boy.
Ми створили захід Make a Million Look Small і заробили мільйон. Ось це і є сила сприйняття. Вона могла побачити цю ціну як перешкоду, непереборний ліміт. Але вона вибрала побачити це як стимул.
Вона перепрограмувала спосіб, яким вона бачила гроші. Скільки разів ви дивилися на цифру і думали, це неможливо для мене? Скільки разів ви відмовлялися від мрії, бо вона здавалася занадто дорогою, занадто далекою, занадто великою?
And my brother and I had a paper route, and we sold papers to people
Тепер послухайте, не ціна занадто велика. Це ваше бачення занадто маленьке. І це не критика. Це факт. Тому що більшість із нас з дитинства вихована думати дрібно. Задоволення малою кількістю. Страх перед грошима. Ви коли-небудь чули фрази на кшталт «гроші не ростуть на деревах», хто швидко багатіє, той швидко і втрачає, або краще птах у руці, ніж сто в небі.
three hundred customers in right Lake Ontario. And
Так, ці фрази сформували вашу свідомість. І поки ви не почнете ставити під сумнів ці ідеї, вони будуть продовжувати управляти вашими фінансами, навіть без вашого усвідомлення. Але хороша новина в тому, що свідомість можна змінити. Вона гнучка і має бути тренована. Ви можете почати зараз, ставлячи інші питання.
every house we had a customer, Mister Chapman, a big house, not too
Замість того, щоб запитувати, чому це так дорого, запитайте, як я можу зробити це доступним. Замість того, щоб думати це не для мене, скажіть, що я повинен зробити, щоб це стало моїм. Ви повинні навчити свій розум бачити достаток там, де раніше бачили лише обмеження. І це починається з усвідомленого спостереження за своїми думками. Тому що все, що ви бачите у зовнішньому світі, є прямим відображенням того, що ви маєте всередині себе.
far from up on the hill. It was an old house. One day, Mister Chapman was real,
Дослідження показують, що люди, які вважають себе фінансово спроможними, мають в чотири рази більше шансів покращити своє життя, ніж ті, хто відчуває обмеження. Це не магія. Це нейронаука. Це про те, як ваш мозок реагує на те, що ви вважаєте можливим. Тому наступного разу, коли ви поглянете на свій банківський рахунок, на можливість чи фінансову проблему, зупиніться.
very he was, he was hunchback. He was a little man.
Зробіть глибокий вдих.
He used to push a little cart around.
І запитайте себе, я бачу це через очі страху чи можливості? Тому що ця проста зміна, ця зміна лінзи, може трансформувати спосіб, яким гроші циркулюють у вашому житті.
He kept junk. His wife was a, a tall, thin lady, and
І пам'ятайте, все, що сьогодні здається недосяжним, може здатися дрібницею через деякий час, якщо ви зміните свій спосіб бачення. Заробляти гроші під час сну може звучати як фантастика для багатьох людей.
uh, he always wore skimpy clothes, like uh, a cotton dress,
Але я тут, щоб сказати вам, це не тільки можливо, але й набагато доступніше, ніж ви думаєте. Тому що це не починається з грошей і не з неймовірних бізнес-ідей. Це починається з того, як ви думаєте.
little running shoes, and she went off up she went
Ваш розум не вимикається. Навіть коли ви спите, він продовжує працювати, організовувати думки, обробляти інформацію, шукати рішення. Тепер, якщо ви знатимете, як налаштувати свій розум перед сном, він продовжить створювати для вас навіть під час вашого сну.
І ось де відбувається магія. Більшість людей лягають спати, думаючи про незаплачені рахунки, сварки дня або переживання за завтрашній день.
thousand dollars. They thought that was really cool. Well, one day, opened
Вони підживлюють своє підсвідоме страхом, сумнівами та браком ресурсів. І що ви думаєте? Це втілюється у реальність. Вони прокидаються з тим самим тягарем, тими ж проблемами і без нових ідей. Але якщо ви ляжете з потужним запитанням у голові, наприклад, як я можу збільшити свій дохід, використовуючи те, що я вже знаю?
the paper around the corner to get the paper to pick up the his headline
Як я можу бути корисним для більшої кількості людей, не працюючи більше годин, або навіть що я можу створити сьогодні, що продовжить приносити мені гроші завтра. Ви налаштовуєте свій розум шукати відповіді, навіть у вісні. Багато моїх найприбутковіших ідей не прийшли, коли я був перед електронною таблицею. Вони з'явилися, коли я розслаблявся, відірвавшись від зусиль, в стані прийняття.
that Mister Clapton had died.
Це не випадковість.
It was a headline in the Star.
Це наука.
They funded a
Нейробіолог Меттью Уокер у своїх дослідженнях показав, що сон – це момент, коли мозок найкраще з'єднує, здавалося б, непов'язані ідеї, що призводить до потужних творчих інсайтів. Це означає, що якщо ви посадите правильне зерно перед сном, ви можете прокинутися з мільйонною ідеєю. Уоррен Баффет, один з найбільших інвесторів в історії, є яскравим прикладом цього.
hundred thousand dollars, a hundred thousand dollars in a jar in the house.
Він не бігає за грошима. Він проводить години кожного дня, обмірковуючи, вивчаючи і створюючи стратегії на довгий термін. Його гроші працюють на нього, навіть коли він спить. І все це завдяки тому, що він знає, як використовувати розум як найважливіший актив, що він має. Тепер погляньте на своє життя сьогодні. Все, що ви робите, залежить від вашого часу. Ви продаєте свою годину за гроші.
There he is collecting junk.
Ви помітили, що ця модель має межі?
He had a hundred thousand dollars in a jar.
У вас є лише двадцять чотири години на день. Ви не можете їх збільшити. Але ви можете множити ідеї. Ви можете створити щось один раз і отримувати за це плату сто, тисячу або навіть мільйон разів. Це може бути курс, книга, пісня, записана консультація, цифрове рішення, автоматизована система. Ви коли-небудь думали, як ваше знання може стати активом, що генерує стабільний дохід?
Now, I just looked up that, that this morning. That's equal to one million eighty-seven
І ось ще одна річ, яку ніхто вам не розповідає: вам не потрібно бути експертом у всьому. Вам просто потрібно бути корисним. Якщо ви знаєте, як зробити щось, що інші не знають, ви вже маєте цінність. Якщо ви можете вирішити проблему, яку люди стикаються з кожного дня, ви маєте золото в руках. Секрет у тому, щоб змінити фокус, перейти від фізичної праці до творчого інтелекту.
thousand seven hundred ninety-eight dollars in today's dollars. That's what a hundred thousand in nineteen forty.
Ви коли-небудь чули вислів «легкі гроші»? Це часто має негативний відтінок, правда?
Але правда в тому, що гроші не повинні бути складними. Складно продовжувати робити те, що не працює. Складно продовжувати жертвувати здоров'ям, часом, родиною заради чогось, що просто тримає вас у полоні. Я сам це пережив. Протягом багатьох років я повторював одні й ті ж шаблони.
Seven years uh, and eighty-seven
Працював надмірно і отримував мало. Спав втомленим і прокидався в тому ж місці. І тільки тоді я зрозумів, мій розум був моїм найпотужнішим інструментом, і я не використовував його як слід. Я почав вивчати силу мислення, перепрограмування підсвідомості, шаблони сприйняття. І тоді я почав малювати новий маршрут. Маршрут, де ідеї створюють рух.
All this money, and he had it in a job.
Де моя енергія створює рішення.
It was serving no one. It wasn't
Де гроші перестають бути тягарем і стають результатом. Я хочу, щоб ви зараз подумали, що ви могли б створити один раз, але що могло б продовжувати генерувати цінність протягом багатьох років.
circulating. You were shocking me when he hit it. So what we've got to understand
Можливо, це те, що ви вмієте робити добре. Можливо, це історія, яку ви можете розповісти. Можливо, це навичка, якої ви навіть не усвідомлюєте, що володієте.
is that saving it like that is silly. Like here, the money that's in this envelope in my pocket,
Почніть досліджувати це. І щоночі, лягаючи спати, наповнюйте свій розум цією пошуком. Замість тривоги використовуйте намір. Перед сном скажіть собі: мій розум створює рішення, які звільнять мене фінансово.
useless as long as it's in my pocket. It does no one any good.
Поки я сплю, генеруються прибуткові ідеї. Можливо, це здається дурницею сьогодні. Можливо, це навіть звучить занадто езотерично. Але я кидаю вам виклик робити це протягом семи ночей поспіль. І потім розкажіть мені, чи все ще думаєте ви так само.
Saying, why are you keeping it there?
Ви подумаєте, що це магія, коли побачите результати.
You doesn't stay there very long. I'll have it circulating in a
Але зрештою лише ваш розум буде працювати на вашу користь. Навіть коли ви спите. Ви помічали, як деякі люди здаються такими, що мають усе для того, щоб досягти успіху, але все одно залишаються на місці, ходять колами, застрягши на тому самому фінансовому рівні. Вони вчаться, важко працюють, мають хороші ідеї, але гроші не приходять насправді.
very short period of time. Now, if you come down to the level of nine, these are just basic.
І скільки б вони не намагались, завжди щось здається неправильним, чогось не вистачає або все застрягає. Я знаю цю реальність, бо я сам це пережив. Але я знайшов щось, що звільнило мене. Проблема не в тому, що я робив. Проблема була в тому, що я вірив у себе. За кожними фінансовими труднощами майже завжди є більш глибоке коріння, прихована віра в те, що ти не заслуговуєш на це. І ця віра діє безшумно.
We're talking about here about a prosperity consciousness exercise.
Ви не помічаєте цього одразу.
Now that we have
Але вона саботує кожне ваше рішення, кожну можливість, кожен шанс на процвітання. Скільки разів ви вже казали собі, це забагато для мене. Я ніколи не зміг би жити таким чином.
Багаті люди – це інші люди. Ці фрази не просто випадкові думки. Це твердження вашого власного образу. Правда в тому, що ви ніколи не зможете підтримувати життя, яке перевищує ваш образ себе.
Touched upon some of the characteristics of money. Let us turn briefly to a simple
Якщо глибоко в душі ви не вважаєте себе гідним заробляти більше, жити в достатку, мати комфорт без почуття провини, ви будете саботувати все, що наближає вас до цього. Я чітко пам'ятаю, коли це сталося зі мною. Після того, як я заробив свою першу велику суму грошей, щось всередині мене почало тягнути мене назад. Я відчував дискомфорт від тієї суми, яка приходила.
technique, which you can begin using immediately to start attracting the
Я майже відчував себе шахраєм. І несвідомо я почав приймати неправильні рішення, відмовлятися від можливостей, відволікатися на проблеми, які сам же і створював. До того моменту, поки одного дня я не зупинився і не зустрівся з правдою, я відходив від успіху, бо не вірив, що я гідний цього. І я не один. Багато публічних осіб вже говорили про це. Актриса та ведуча Опра Вінфрі розповіла на інтерв'ю, що вона багато років вважала, що не заслуговує на той успіх, який вона досягла, через важке дитинство.
We had three hundred Road, and
Вона казала, що відчувала провину за те, що подолала перешкоди, які багато хто не зміг подолати. І це майже призвело до того, що вона втратила все. Тільки після того, як вона провела глибоку роботу зі зміни свого образу себе, вона почала дійсно зростати, не відчуваючи провини.
almost every house we did as a customer.
Тепер я запитую вас, ви відчуваєте провину за бажання мати більше грошей?
Mister Chapman had a big house up
Ви коли-небудь зменшували свої мрії, щоб не турбувати інших? Ви коли-небудь боялися процвітати і втратити любов або захоплення людей навколо вас? Ці страхи поширені набагато більше, ніж ви думаєте. І багато з них успадковані. Вони йдуть з дитинства, з того, як ваші батьки говорили про гроші, з історій, які ви чули в школі, в церкві, по телевізору.
house up on the hill. It was a big house. And one day, Mister Chapman, we used to
Фрази на кшталт «гроші – це брудно», «гроші віддаляють людей», «багаті, зарозумілі» вклали в вас думку, що для того, щоб бути хорошою людиною, краще бути бідним. Але це пастка. Тому що коли ви вірите, що гроші корумпують, ви створюєте напругу між бажанням процвітати і прагненням залишатися хорошою людиною. І ця напруга паралізує вас. Науково це доведено.
very he was, he was hunchback, a man, he was a little cart
Дослідження нейроекономіки показують, що коли розум асоціює багатство з почуттям провини або небезпекою, мозок активує ділянки, пов'язані з відчуттям страху, ті самі, які реагують, коли ми відчуваємо загрозу.
collecting junk. His wife was tall, thin lady, and
Тобто, для багатьох людей заробіток грошей активує емоційну систему захисту. І саме тому багато хто відмовляється від можливостей, навіть не усвідомлюючи цього. Вони самі собі шкодять.
uh, she always wore clothes like
Але ви можете змінити це.
І все починається з глибокого розуміння, що ви не тільки можете, але й повинні процвітати. Тому що чим більше грошей у руках добрих, свідомих і щедрих людей, тим кращим буде світ, який ми будуємо.
Running shoes, and she
Гроші не змінюють вас.
she went
Вони просто розширюють те, що ви є. Якщо ви справедлива людина, вони зроблять вас ще більш щедрим. Якщо ви креативна людина, вони дозволять вам створювати більше. Якщо ви любите допомагати, вони нададуть вам можливості змінювати життя інших. Отже, правильне питання не «чи заслуговую я на все це?».
clean house. We thought they were really.
Правильне питання «що я можу зробити з усім цим добром?».
Well, one day
Зміна цього підходу є звільненням. Адже коли ви розумієте, що заслуговуєте не тільки через те, що робите, а через те, ким ви є, гроші перестають бути боротьбою. Вони стають природним наслідком вашого найбільш автентичного вираження. Вам не потрібно нічого доводити нікому. Вам не потрібно вибачатися.
paper went up the corner to get the papers.
Вам потрібно просто дозволити собі.
It was headlined,
Дозволити собі процвітати. Дозволити собі мріяти по-крупному. Дозволити собі бути щасливим з легкістю. І повірте, коли ви дозволяєте собі це, весь світ починає співпрацювати з вами. Двері відкриваються. З'являються потрібні люди. І все йде гладко. Не тому, що це магія, а тому, що ви перестали себе обмежувати.
had died. It was a
Я хочу дати вам виклик.
they found a
Але перед тим, як це зробити, чесно відповідайте мені, скільки разів ви обіцяли змінити своє життя, але через тиждень знову починали діяти точно так, як раніше. Це трапляється, тому що більшість людей споживає знання, але не застосовує їх. І те, що змінює все, не те, що ви знаєте, а те, що ви робите з тим, що знаєте. Ось чому зараз я запропоную вам щось практичне, просте, але неймовірно потужне.
hundred thousand dollars, a hundred thousand dollars jar in the house.
Протягом наступних семи днів, кожної ночі перед сном, я хочу, щоб ви зробили одну річ: закрийте очі на мить і подумки повторюйте наступне питання, як я можу заробляти більше грошей, займаючись тим, що люблю, з легкістю та творчістю. Не потрібно примушувати себе знаходити відповідь. Не намагайтеся занадто багато думати. Просто довіряйте процесу і дайте цьому питанню лунати у вашій свідомості, поки ви засинаєте.
Here he is collecting junk. He had a hundred thousand dollars in a jar
Що станеться, це те, що ваш підсвідомість, яка ніколи не спить, почне працювати мовчки. Вона почне збирати шматочки, заєднувати ідеї, шукати шляхи, які ваша свідомість, зайнята і переповнена шумом, не може побачити вдень. Ця маленька вправа працює як насіння. Спочатку здається, що нічого не відбувається.
in the house. Now, I just looked up that, that this morning.
Але всередині, в невидимому, ваш розум організовується.
That's one million eighty-seven
І раптом, коли ви найменше цього очікуєте, з'являється ідея. З'являється інсайт. Надходить несподіване запрошення. І ви розумієте, що змінилася ваша частота. Ви налаштувалися на те, що вже було доступно для вас, але ваше старе мислення не могло досягти цього. Знаєте, більшість людей живе в автоматичному режимі.
thousand seven hundred twenty-eight dollars and fifty-eight cents.
Вони прокидаються і одразу поринають у справи, термінові завдання, зовнішні вимоги.
That's what a hundred thousand
Вони не зупиняються навіть на хвилину, щоб поговорити з собою, зрозуміти, що вони насправді хочуть, чи подумати творчо. І так минають роки, і їхнє життя змінюється лише за сценами, але сутність залишається незмінною. Вони кажуть, у мене немає часу на роздуми, хоча насправді саме відсутність роздумів не дозволяє змінити все.
seven would have been, um, this over a million, a million eighty-seven eight
Це випробування саме про це. Про те, щоб повернути тобі контроль. Поставити тебе на місце автора твоєї власної історії. І ти будеш здивований тим, що може статися, коли ти свідомо вирішиш використовувати свій розум як союзника, а не як сховище для турбот. Я сам роблю цю практику до сьогодні. І можу сказати з повною впевненістю, найважливіші досягнення в моєму житті, як в особистому, так і фінансовому, сталися в ті моменти, коли я давав простір інтуїції, сприйняттю, творчості.
thousand. He had all this money, and he had it in a jar. It was serving no one. It wasn't
Не тоді, коли я був найбільш зайнятий. Це сталося, коли я був найбільш зав'язаний зі своїм внутрішнім нія.
circulating. We were shocked that he even had it.
І ось що цікаво, наука це підтверджує.
So what we've got to understand
Дослідження Каліфорнійського університету показали, що людський мозок здатен доступати до глибших рівнів креативності і вирішення проблем, коли ми в стані розслаблення, особливо в моменти перед сном.
is saving like that is so, like here, the money that's in this envelope in my pocket,
Тобто, це безцінний момент, який більшість витрачає даремно. Тому, якщо ти приймеш це випробування, роби це з наміром. Не як людина, що просто експериментує з чимось новим із цікавості, а як та, що вирішила діяти інакше, щоб жити інакше.
useless as long as it's in an envelope in my pocket. It does no one any good.
І коли прийдуть ідеї, а вони прийдуть, записуй їх. Не відкидай нічого. Навіть якщо це здається простим чи дивним. Великі ідеї інколи приходять у вигляді миттєвих спалахів, що здаються неважливими. Так сталося і зі мною.
They're saying, why are you keeping it there?
Я отримав одну з найбільш прибуткових ідей у своєму житті в момент відпочинку.
Very, very long. I'll have to circulate again
Я читав, розслаблявся, коли мені прийшло в голову натхнення щодо того, як навчити сприйняття на практиці. Це стало курсом, потім семінаром, а згодом стало джерелом доходу, що тривав багато років. І все почалося з одного питання. Простого, чесного і потужного. Тому перед сном сьогодні пам'ятай, твій розум готовий.
very short period of time. Now, if you come down to the bottom of page nine, These are just basic.
Твоя сила активована. Тобі лише потрібно дати правильний напрямок. Приймеш це випробування. Сім ночей. Одне запитання. Один новий результат. І після цього я не сумніваюся, що ти почнеш думати, що все це магія. Але це будеш ти, зрештою, який активує потенціал, що завжди був усередині. Спосіб, яким ти дивишся на гроші, дивишся на себе і використовуєш свій розум, повністю визначає, що ти привертаєш у своєму житті.
Talking about here about a prosperity consciousness exercise. Now that we have
Це не про те, щоб працювати більше. Це про те, щоб думати краще, відчувати по-іншому і діяти з новою свідомістю. І тепер, коли ця нова перспектива почала формуватися всередині тебе, настав час рухатися далі. Наступне відео, яке з'явиться на екрані, занурить тебе ще глибше в цю подорож. Це наступний крок у твоєму розвитку, щоб стати на один відсоток кращим, ніж ти є зараз.
touched upon some of the characteristics of money, let us turn briefly to a simple
Дякую, що ти тут зі мною. Чекаю на тебе там.